Прочитавши статтю Юрія Бутусова про стан справи сто п'ятдесят п'ятою окремою механізованою бригадою, я просто впав в ступор. Ця зелена ублюдочна наволоч не перестає дивувати і доводити, що глибин, до яких вона може впасти, ну, просто не існує. Це, це просто щось за межею уявного, розумієте? Я переконаний, що більшість вже знають про те, що відбувається в цій бригаді. Хтось читав статтю, хтось дивився якісь відео. І я не буду витрачати ваш час на те, щоб все перераховувати. Я просто хочу висловити свою думку, що от цей зелений ублюдок їздить по світу. Навіть їздив, коли у Францію, спілкувався з Макроном, з Трампом. Всім розповідає, що у нас достатньо людей, ми мобілізуємо в достатніх кількостях, українців вистачає, але у нас немає зброї, нам потрібно вчити людей, нам потрібні танки, літаки, кораблі, флот, блядь, а, не знаю, космічні флотилії. Ну, Макрон і всі решту кажуть, ну окей, Вова, давай, збирай людей, організовуй бригади, привозь до нас, будемо забезпечувати, будемо вчити і відправляти в бій. Ці під виловлюють по всім закуткам хромих, сліпих, убогих, людей, які геть зовсім не мають ніякого бажання воювати. Частину з них відправляють, створюють з них нові окремі підрозділи, де дев'яносто відсотків складають бусифіковані люди, де немає мотивованого, загартованого в боях кістяка, і відправляють цих людей на навчання, частину відправляють на навчання у Францію, де частина з них одразу сйобується в С З Ч. Французи з отакими очима на це все дивляться. Іншу частину начебто збирають докупи для того, аби чекати кістяк, який має пройти навчання, але вони не, не, не чекають кістяка бригади, який має приїхати з навчання разом із командуванням. Їх без підготовки, блядь, кидають під Покровськ у бій, де сразу же кілька сотень цих людей одразу же також що робить? Бусифікованих, які бачать, що відбувається, вірно, вони знову сйобують в С З Ч. Приїжджає бригада, блядь, з Франції, ніхто не проводить ніякого обслуговування і перевірки, блядь, бойової техніки, беушної, переданої від французів, ніхто не проводить перевірку леопардів других, ніхто на них не ставить ребів, ніхто не ставить екранних, е, за, екранів захисту. І це все, знову ж таки, з коліс, блядь, кидають в бій.
Бригада, яка налічує більше п'яти тисяч осіб, зовсім не забезпечується Міністерством оборони дронами. Не лише ударними дронами, а навіть, блядь, розвідувальними мавіками звичайними. Ви ж уявіть, Міністерство оборони, цей ублюдок, блядь, Умєров, він направляє бойову бригаду в бій і лише через десять днів вони їм надають сімнадцять мільйонів гривень, начебто на закупку дронів. Що робить, блядь, особовий склад бригади, який ніколи не був в боях, який, блядь, мобілізований проти їхньої волі, біля яких немає загартованих мотивованих бійців? Вірно, більше тисячі, блядь, бійців сйобують в С З Ч. Що робить, блядь, сирський ублюдок? Вірно, він направляє комісію, щоб перевірити, а що ж це, блядь, сталося в бригаді. Знімають бойового комбрига, заступник комбрига, блін, отримує інфаркт і помирає, і всіх собак починають чіпляти на них. Зривають з інших підрозділів командирів, оголюючи їхні підрозділи, кидають цю бригаду і з новими силами їх, з новими бусифікованими знову кидають в бій. І в цей час виходить інтерв'ю Зеленського на гівномарафоні, де він нам розказує, як він потужно воює за країну. Сука, поки ця наволоч буде у керма країни, ми ворога не те, що не зупинимо, ми остаточно втратимо країну. Я в цьому переконаний. Вибачаю за таке емоційне відео, але в мене вже просто немає сил. Я переконаний, що зел... провини Зеленського в наших поразках не менше, аніж заслуг у Путіна. Тому маємо робити все в законний спосіб, інші якісь варіанти. Але ця наволоч має бути прибрана, блядь, від влади, іначе Україні буде кінець.
Як далеко можуть просунутися окупанти? Дуже далеко. Дуже далеко, але почув.
До Дніпра?
Можуть і до Дніпра дійти. А чому? А я вам скажу. Тому що в нашій країні коїться казна що. Вибачте мене, будь ласка, але у нас на даний момент, на даний момент весь фронт тримається тільки, так сказати, на допомозі українського народу. В нашій країні держава, як така, перестала існувати. У нас тільки вивіска держава. Нашу країну недолугі наші керівники перетворили на концтабір. Я розумію, що вам це не подобається, але вислухайте. На концтабір. По-перше, розру, порушені всі системи держави. Законотворча влада, виконавча влада, правоохоронна структура.
прокуратура, суди. У нас в країні, наша країна корумпована настільки, що ви, якби, як це правильно сказати, що ви навіть, мабуть, не володієте цією інформацією, що відбувається в країні. От дивіться, ну такі два маленькі приклади.
Пане Володимире, я ну щодо не щодо не корупції, а в цілому ситуації. Ви думаєте, якась інша могла би бути в умовах війни, коли на тебе напала найбільша армія світу, і е, фактично ти чиниш опір самотужки? Бо та допомога від наших партнерів, яка нам надходить, вона не те, що не половина, там просто крохи якісь доходять.
Це, це, вся справа в тому, що наш президент, якщо ви пам'ятаєте, він заявляв, що будемо шашлички весною на майські їсти, не виконав свій, свій основний, основний обов'язок. Обов'язок по захисту держави. Він не реагував на сигнали, які йому посилали наші, так сказати, і американці, і другі західні служби. Він на них зовсім не реагував. Виникло дуже багато питань. Я вам...
Пане Володимире.
Почекайте, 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 не, не спішіть. Виникло дуже багато питань. Питання перед початком бойових дій, перед початком бойових дій в сторону Чорнобиля, там, де їздять дві-три машини в день, ну, на добу, розширили і відремонтували дорогу. Розмінували Чонгарський перешийок, зовсім зняли міни.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. Немає потреби проводити евакуацію.
Поки що повномасштабної війни в Україні на сьогодні немає. І я як Поки що повномасштабної війни в Україні на сьогодні немає. І я як президент повинен говорити зі своїм суспільством, а, маючи відповідну реальну інформацію.
Президент США Джо Байден заявив, що президент України Володимир Зеленський не відреагував на попередження, що Росія вторгнеться в Україну.
Фейки та страшилки.
Я говорю, що ми отримуємо багато різної інформації з багатьох. Ми зробили це разом.